І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Дуже важливо пробачати людині, якщо вона завдала вам неприємностей. Моліть Господа, щоб Він допоміг пробачити кривдника, бо в цьому полягає духовний успіх і перемога над власними пристрастями. Спаситель наказує чинити так, адже і сам він пройшов цей нелегкий шлях. Цей духовний досвід навчить нас бути терплячими та побожливими до людей, допоможе нам ставитися до них з більшою чуйністю та уважністю. Розвине в нас здатність мудрого спілкування з оточуючими. Тільки пробачивши людину, від щирого серця ви зможете спокійно, без прихованої образи, злості та роздратування вести з ним діалог надалі. Прощення і дух примирення – все це може дати лише Господь. Він здатний вилікувати поранене серце і вдихнути в нього умиротворення, дружелюбність і Божу любов. Амінь.